Нарешті зробила собі зубик, і то не до кінця ходила. Ось дивіться, яка у нас класна штука є. Люди намалювали. Дуже-дуже чудова стіночка тут. М-м-м, супер. Це в центрі у нас.
І надій.
Да. Сонце і небо несуть радощі, рій і надії. Франко. Далі у нас і кожен фініш це до, по суті, старт.
Це по суті старт.
Костенко, Ліна. Ось так. Бачите, яка гарнюнька. Далі в нас будинки філософи, наймудріші філософи, бо мовчать. О, Стус. Далі. Ой, пройти ще тут треба. Не тіло, а душа є людиною. Сковорода. М. Тільки тут він якийсь не похожий, да, Сковорода?
Я не знаю. А на Котляревского что-то ничего не написали.
Трошки. А, написали, но затерли.
Ничего, не, не было.
Бо там зверху, по-моєму, хтось написав ще якусь каку.
Иначе не было. Хотя, я думаю, может, не знаю,
М. І тут теж воно, бач, понаписували. Глаза намалювали. Зачем, спрашується. Ну, це ж уже наші люди люблять таке. Шевченка.
Ну, хоть не сильно погано намалювали. Учіться, читайте і чужому не учитесь, свого не цурайтесь.
Не цурайтесь. Ось теж. Бачите. Наші пантери були колись. Класні, класні. Одненька з- залишилась, бачите, пантерка. А там було басейни, басейни, і там лежала ще одна пантера з дітками. А то наш музей гарний, гарний, пригарний. Я не знаю, буде видно. Ось такий він. Ми якось в тому році ходили туди. Була завжди водичка, водоспади. Було дуже-дуже гарно. А потім, а потім не гарно стало. А тут ось така гарнюнька. Я на фоні ялиночки.
Мама і ёлка.
Мама і ёлка, да? <laughs> Ні, це, це туйка якась. Туйка це. Мама і туйка. Така гарна алея з вазонами. Та ще й зайшли в музей танцю нашого українського. Дивіться, які костюми. Класні. І все. Теж у нас в центрі цей музей. Дуже гарно. О, клас. Даша, а ну пробуй.
Клас.
Це ми в Києві, коли ходили, м, е, боже, там таке з- велике-велике територія велика.
Приміщення.
І